Всім привіт! Ви на каналі Ирина Литовка. Нарешті я сподобалося зробити деякий свіженький розклад shorts, в форматі shorts. Ну, давайте подивимося, чому так змінилася риторика Трампа по відношенню нашого президента Зеленського. Чому він назвав його диктатором? Що його спонукало до таких висловів? То начебто був нормальний, да? Давайте подивимося, чому Трамп назвав нашого президента диктатором. Все пов'язано, дев'ятка пентаклей, з грошима. Все ж таки він хоче якихось денег, хоче, як говорив Голохвастов. А, імператор його нажучив. Ось чому так сталося. Император всея и я. Да. И война. Хочет заработать на войне. Хочет заработать и считает, что это правильно. Вот хоть кол теши на голове. Вот я буду так балакать.